Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про літо. Диво, диво, дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись но з висоти, де нам весноньку найти? Каже сонце. Та вона, гарна дівчинка весна, пішла літечко шукати, малих діток розважати. Ви скоріше, діти, йдіть, літо літечко знайдіть. Вирушаємо, малята, тепле літечко шукати? Так, вирушаємо. Підвелися квіточки, ми вам раді, діточки, сапки ви скоріш беріть, нам земельку підпушіть. Діти, навіщо треба спушувати землю? Щоб корінці у рослини дихали. Як потрібно це робити? Обережно, щоб не пошкодити корінці. Де знаходяться корінці рослин? Під стовбуром в землі. Навіщо вони необхідні рослинам? Через корінці рослини годуються, п'ють воду та дихають. Любі квіточки, чи не зустрічали ви літечко? Квіточки відповідають: ні, тут літечка немає. Ну що ж, малята, у садок ми зазирнемо, може, літечко знайдемо. Погляньте, як змінився наш сад. Пригадайте, яким він був узимку. Дерева стояли голими. Потім з'явились бруньки, почали квітнути фруктові дерева. А що з'явилося замість квітів? Почали зав'язуватись на рослинах плоди. Вишеньки, яблучка, сливки. Влітку вони будуть дозрівати. Щоб дерева добре росли, давали врожай, люди за ними доглядають. А ми поки пограємо в гру.
У зеленому садочку ходить котик в холодочку. Мишки прокидаються, квіти розпускаються, діти посміхаються, пташечки літають, дітки вибігають, на луках стрибають. Деревця ви любі милі, чи ви літечко зустріли? Деревця відповідають: ні, тут літечка немає. Може, літечко на городі забарилося, на городі заблудилося? До городу вирушаємо, літечко тепле там пошукаємо. Діти, пригадайте, як ми садили город на підвіконні. Що потрібно для того, щоб овочі добре росли? Сонячне тепло, вода, світло, поживний ґрунт. Поживний ґрунт маємо, сонячне тепло і світло є, а от води мало. Нумо, покличемо дощик. Закличка. Дощику, дощику, де ти ходиш? Ходи, любий дощику, по городу. Полий, полий, любий дощику, все, що бачиш. Хай уродять овочі рясно, капустина вище тину, а томати вище хати, бурячки, мов бички. Квасолини, наче дині, а морквище, як дубище. А коли овочі уродять, позбираємо з городу, наваримо борщу, ще й тебе, мій дощику, пригощу. А поки всі на дощик чекають, ми далі літечко пошукаємо. А чи знаєте, діти, яке літо? Літо сонячне, літо смачне, літо веселе, літо красиве, грайливе, літо урожайне.
Літо вітамінне. Літо мандрівне. Літо дощове. Літо смішне. Літо щасливе. Малята, до зустрічі влітку!